Друзі, привіт! Підписники задали мені дуже класне питання про економічне диво України. Ми нещодавно розбирали економічне диво Японії. Фантастична книга про це є Чарльза Джонсона, я залишу лінк на неї. Ми аналізували економічний розвиток Китаю через призму поглядів Лі Кван Ю, батька-засновника Сінгапура. Але якщо говорити про повоєнне відновлення України, то що обов'язково має бути в нашій формулі повоєнного відновлення для того, щоб Європа дізналась про нове економічне диво України? І я думав про це, які є невід'ємні складові, тому що факторів насправді дуже багато, і ми це з вами розуміємо, немає ніякої однієї правильної формули, але мені видається, що є чотири таких супербазових опорних фактори, без яких економічного дива неможливо буде досягнути. Перший фактор – це безпека. Тут або вступ до НАТО, або пряма оборонна угода з Сполученими Штатами Америки, аналогічно до тієї, яку має Ізраїль, або якийсь інший безпековий формат, який аналогічний оцим двом за потужністю. Да? Тобто це перший базовий рівень, тому що якщо буде реальна гарантія безпеки, то від цього можна відштовхуватись і будувати далі. Тому що, наприклад, той самий Ізраїль, він живе в постійному надзвичайному стані, і фактично це триває там з перших днів зародження країни, так, але він має пряму оборонну угоду з Сполученими Штатами Америки, і це додає йому додатковий фактор такий в довгостроковій перспективі, який дозволяє йому розвивати потужно свою економіку, інновації, залучати гравців з усього світу і так далі. Тобто це перший фактор, який не можна обійти – безпека. Другий фактор, я би сказав, що це проіндустріальна, пропідприємницька, така розвиткова економічна політика. Власна економічна політика, яка допомагає створювати цілі нові індустрії, цілі нові напрями виробництва, нові технології, нові продукти. Тобто це економічна політика, яка форсує розвиток економіки, яка розганяє динаміку ВВП там, з 2-3% до 10 плюс відсотків, так як це було в Японії, колись зруйнованою війною, без ресурсів, абсолютно з розчавленою інфраструктурою, з купою людей, які загибли і так далі, і так далі. Країна, яка програла війну, але відродилась як фенікс з попелу і збільшила свою економіку в десятки разів і стала другою економікою світу. Да? І це стало можливим не завдяки якимось зовнішнім вливанням, допомозі, да, там, якимось кредитам чи порадам від інших країн. Це стало можливим завдяки власній економічній політиці. Бо коли в тебе є економічна політика, спрямована на розвиток твоєї країни, то ти знаходиш якби попутний вітер тоді, да, і якісь формати міжнародної допомоги, і якісь додаткові ринки, і чиїсь технології ти знаходиш, як їх залучити. Але без сильної економічної політики нічого цього не відбудеться. Той же самий план Маршалла, який США робили по відношенню до Європи після Другої світової війни. Левовою часткою цього плану були не просто грошові вливання США в Європу, а була економічна політика особливого типу, яка була спрямована на розвиток виробництва, інновацій, на будівництво інфраструктури, і така політика потрібна в Україні. Це другий фактор. Третій фактор ще складніший, чесно кажучи, це демографія. Демографія – це багато в чому доля країни, і наша демографія – це величезний виклик. Я раджу вам подивитись інтерв'ю Елли Марленівни Лібанової на цю тему, тому що вона в цьому є гуру, і не буду йти в деталі, але суть така: для того, щоб відбулось економічне диво, потрібна економічна політика, яка піднімає продуктивність людини в економіці. І одночасно потрібно, щоб в країні було багато економічно активних людей, багато молоді, багато тих, хто може створювати національний продукт і створювати багатство. Да? На жаль, в Україні дуже погана демографічна піраміда, в нас мало молоді, в нас багато людей літніх, які потребують соціальної підтримки. І оця перегорнута піраміда – це для нас означає, що ми обов'язково маємо приймати кардинальне рішення щодо того, як ми будемо залучати з інших країн людей в Україну, як ми будемо залучати іммігрантів. І мова не тільки про повернення українців за кордону, тому що нам навіть цього не вистачить. Якщо ми хочемо швидко економічно розвиватись, нам треба знайти формат, як залучити в Україну багато молодих людей з різних країн світу. Це питання їх адаптації, це питання, як ми ставимось до громадянства, да? Тобто як ми ставимось взагалі до поняття українець, да, тобто чи ми надаємо тут перевагу етнічній моделі або політичній, да, тобто чи кожна людина може стати українцем, виходячи з своїх переконань, із своєї мотивації, бажання, ну і відповідності українському законодавству. Тому демографія – це супер виклик, тому що дуже багато людей ми втратили через еміграцію. У нас дуже низький коефіцієнт народжуваності, да, і народжуваність неможливо швидко поміняти. На неї можна впливати, але це горизонт десятків років, і це дуже складна задача. Це задача не з однією зірочкою, так? Імміграція – це є достатньо реалістична і така швидка альтернатива, але її треба прораховувати, тому що нам не треба будь-кого, щоб вони приїздили до нашої країни, нам треба керувати цим процесом. Але я хочу наголосити, що без цього, без вирішення демографічного виклику ми не зможемо зробити економічне диво. На жаль, багато дуже людей цього не розуміють, і навіть ті, хто має цим безпосередньо опікуватись. Тому це третій фактор ключовий. Четвертий фактор – це дипломатія. Це міжнародна дипломатія, яка допоможе нам зробити потужні авторитетні країни, які підтримують Україну, зробити нашими стратегічними союзниками в створенні економічного дива. Да? Якщо ми візьмемо з вами за останні 100 років, жодна країна в світі не створювала економічне диво без прямої або опосередкованої підтримки Сполучених Штатів Америки. Це історичний факт. На кого б ми з вами не подивились там на Японію, на Сінгапур, на Південну Корею, навіть на той самий Китай. Їх економічний розвиток, їх економічний розквіт, економічне диво стало можливим завдяки політиці США і їх стосункам з Сполученими Штатами Америки. Тому нам потрібні стратегічні альянси, і я кажу тут не тільки про розвиток поглиблення співпраці стратегічної з США, я кажу і про Великобританію, я кажу про Японію, і про Польщу, і про Туреччину. І обов'язково я кажу про пошук ринків для України на Близькому Сході, в Азії і в Африці, тому що там наші можливості для розвитку нашого виробництва, для розвитку нашої економіки. Без цього ми не змасштабуємося в рази. Тому четвертий фактор – це прагматична міжнародна дипломатія. Ну і тут би я поставив, якщо не крапку, то кому, тому що, на мій погляд, це самі впливові чотири опорних фактори. Да? Тобто це безпека, НАТО або аналогічний формат, це економічна політика, спрямована на розвиток промисловості, інновацій, розбудову інфраструктури сучасної в країні, це вирішення демографічної проблеми, короткостроково через імміграцію і довгостроково через зміну показників народжуваності, і це прагматична міжнародна дипломатія. Ви можете спитати, а де тут вступ до Євросоюзу? Якщо чесно, серед ключових факторів я його не бачу. Більш того, я бачу, що якщо вступ до Євросоюзу відбудеться, а я в це вірю, якщо він відбудеться в гонитві за символічним актом і за політичним актом, а не за змістовними, глибокими, серйозними і часто дуже з протиріччями перемовини про умови приєднання до Євросоюзу. Якщо ми не вигриземо необхідні умови, перехідні періоди і формати вигоди для України, так як, наприклад, це зробила Польща, коли вступала до Євросоюзу, то може трапитись так, що ми приєднаємось до клубу європейських країн, але ми можемо не виграти від цього ні економічно, ні з точки зору рівня життя людей, ні з точки зору технологічних, виробничих можливостей, рівня складності економіки. Але це окрема тема, і я думаю, що якщо вона вас цікавить, ми її обговоримо в окремому відео. Дякую за увагу.